Дивіться, згадав, тут таке запитання мені задавали. Типа сфоткати відрізного диска і колесо. Ну що я можу розказати? Це все саморобне. Відрізний диск зроблений з циркулярної пили. Посаджений на ступицю, там на подшипниках, все саморобне. А опорне колесо це з полоси батько сам бухтував. Ну, хто знає, що таке бухтувати, то нема що пояснювати. А хто не знає, в двох словах береш молотка і дерев'яну колодку і гатиш по полосі, і вона так вигинається, вигинається дугою, і потім в обруч. І там шпиці, все саморобне. Ну так, в двох словах на пальцях, як би сказати, об'яснив, як міг. Ось з другої сторони це колесо опорне, як бачимо, обруч, як би сказати, і з арматури шпиці вирізані, приварені до ступиці. Ну, все саморобне, як по ходу робилося. Один мені теж писав, зніми розміри плужка. Так все підганялося під цього трактора. Висота стойки, коли зробили стойку, вона зависока, а тут не такий ход по дві навіски, не піднімає так, як треба високо. Ну, це кажу, все по ходу робиться. Ти не ту нейтралку пробуєш. Значить, трохи ми вимілили плужка, побачимо, що вийде.
Бачите, як нормальний участок там не затоптаний, то він нормально і оре. І що ви думаєте? Там, де краще, там краще оранка пішла.
Ішаки!
Дивіться, технічний стан трактора нормальний. Хочу задати питання, поки нас перекур. До лемеха краю і краю ріжучого диска десь плюс-мінус 15 сантиметрів. І тепер дивимося, що диск відрізний. Просто думаю, як краще пояснити свої думки. Ну, він, бачимо, працює десь до 10 сантиметрів. То скільки, яка глибина? І що кому доказувати? Саме основне, що апарат працює. І працює норм. Оцей докидач казали, що він тормозить. Да, йому тяжче, звісно, бо він мусить землю, щоб кинути. Але він свою роботу робить.